Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3282 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 427 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми вмикаємо лототрон. 5, 32, 35, 37, 31. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8214 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 56, 43, 32, 73, 52, 77, 15, 13, 63, 48, 24, 75, 44, 65, 39, 22, 14, 79, 53, 62. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7067 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
4, 2, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 2, 2. Бережіть себе. Все буде Україна!